Ще до початку широкомасштабного вторгнення країни-партнери почали допомагати нам зброєю. Здебільшого це були легкі зразки. Найпотужнішою системою вперше стала гаубиця М777. Вони прибули до нас в квітні 2022-го. З тих пір, тобто вже більше року, вони нищать російських загарбників. Отже, сьогодні розповідь про них. До речі, в військах їх охрестили «Три сокири». Гаубиці калібру 155 мм є основним типом артилерійського озброєння армій країн НАТО. Хоча вже майже століття використовуються самохідні установки, причіпні системи не втратили актуальності і їх продовжують вдосконалювати. Так, на початку 2000-х британська компанія Vickers Shipbuilding, а згодом і BAE Systems розробили і почали виготовляти гаубицю М777.
Гаубиця М777 калібру 155 мм важить трохи більше 4 тонн. Її нормальна швидкострільність 2, а максимальна 7 пострілів за хвилину. Дальність стрільби звичайними снарядами більше 20 кілометрів, а активно-реактивним керованим «Ескалібур» – 40 кілометрів. Прийнята на озброєння в США у 2005 році.
В конструкції М777 використані титанові та алюмінієві сплави. Отже, вона виявилася найлегшою серед 155-міліметрових. Під час війни у В'єтнамі виникла потреба перекидати артилерію гелікоптерами. Тоді з найпотужніших систем це були гармати калібру 105 мм. З появою трьох сімок калібр транспортованої повітрям артилерії збільшився. Її можуть перевозити гелікоптери CH-53 Sea Stallion, CH-47 Chinook та конвертоплани MV-22 Osprey. А це дає надмобільність артилерійським підрозділам. Також мала вага та невеликі габарити 9,5 метрів у похідному положенні дають змогу її буксувати по перетятій місцевості на швидкості 24, а по асфальту 88 км на годину. До того ж, конструкція гаубиці дозволяє швидко наводитися на різні цілі.
Ми були з трьох пострілів, знищували дві цілі. Дві різних цілі в різних, ну, типу, в різній місцевості, в різних точках, так сказати. Одну ціль, а потім, типу, нам дали іншу ціль.
Навесні 2022-го армія ворога за кількістю артилерійських стволів у десятки разів перевищувала Збройні сили України. Не бракувало росіянам і боєприпасів.
Якраз був такий період, коли ворог використовував там 40, 50, 60 тисяч боєприпасів на добу. І Україна могла відповідати значно меншою кількістю. І передача саме М3 сімок одним з найкращих рішень, які можливо було б взагалі знайти в умовах, коли необхідно за вкрай стислий термін підготувати артилерістів, які мають отримати насправді Ефективний засіб ураження цілей противника, який співмірний за дальністю з найбільш далекобійними російськими артилерійськими системами.
У високому темпі 5-7 пострілів на хвилину М777 може працювати не більше 2 хвилин, бо перегрівається ствол. Нормальний темп стрільби її, як і більшості сучасних артсистем великого калібру, 2 постріли на хвилину. Буксувати може будь-який автомобіль з вантажопідйомністю більше 2,5 тонн. Перенавчання перших розрахунків наших гармашів відбулося за кордоном. Вже згодом в Україні. Українські артилеристи швидко опанували західну техніку, адже всі вони мали бойовий досвід роботи на більш старих та незграбних системах.
До 20-ї було звично, тому що там майже 3 роки ми на ній працювали. На трьох сімерках зараз також, типу, вже, знаєте, було спочатку дуже незвично працювати, а це звик взагалі, типу, в неї такі плюси, що вона дуже точна.
Щодо влучності, то беззаперечна перевага натівської зброї над радянськими зразками. Це стосується і боєприпасів. Навіть звичайні 155-мм уламково-фугасні снаряди мають кращу фрагментацію уламків, тобто їх більше і вони утворюються рівномірно. Нам невідомо про передачу Україні модифікації трьох сімок з автоматизованими системами керування вогнем, але наші артилеристи пристосували до сімок українську систему «Кропива», чим вразили американців.
Коли українські артилеристи перше приїхали на полігон для навчання, там буквально першим же тренувальним пострілом була вражена мішень. Вони це зробили всі розрахунки на Кропиві, там була, очевидь, завантажена балістична таблиця, тобто перероблено вже зроблений балістичний калькулятор під М3 сімки. І американські інструктори, вони були в шоці, тому що те, що в них там це доволі складні там окремі модулі, які коштують величезні кошти, і розробка яких коштувала взагалі астрономічних фінансових ресурсів та часу. В Україні це на планшеті, причому планшет, який не спеціалізований військовий, навіть так.
За класифікацією М3 сімки вважається легкою польовою гаубицею. Вона має довжину ствола лише 39 калібрів. Проте снарядом ERFB покращеної балістики стріляє далі, ніж гаубиця МСТА калібру 152 мм, що на озброєнні армії РФ і має довший ствол.
Всі західні системи, вони можуть використовувати високоточні снаряди, ті самі Екскалібур. І причому М3 сімки, для неї спеціальний такий є виносний програматор, який дозволяє запрограмувати снаряд Екскалібур і використати його за М3 сімок, причому там дальність навіть більше буде.
М3 «Сімки» була першою ластівкою. Згодом до Збройних сил України почали надходити й інші артсистеми, зокрема і самохідні французькі «Цезарі», польські «Краби», німецькі панцергаубиці тощо. Слідкуйте за проєктом озброєння. Приєднуйтесь до Збройних сил України.